Житомирська міліція затримала трьох чоловіків, які підозрюються у резонансному вбивстві в будинку приватного підприємця. Ними виявились жителі Житомирської області, раніше засуджений тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, вісімдесят другого та дев'яностого. Нагадуємо, що першого липня невідомі, увірвавшись в помешкання, вбили п'ятдесятирічну господарку та її шестирічного онука. Мати хлопчика з важкими пораненнями була доставлена до лікарні. Під час обшуку будинку одного з підозрюваних знайшли зброю та одяг зі слідами, схожими на кров, які направлені на експертизу. Як стверджують міліціянти, версія про замовне вбивство була відкинута. Підозрювані зізнались, що готувались заздалегідь і вчинили злочин з корисливих спонукань.
Вони вже зірвали золотий ланцюжок жінки, яка вже була мертва, лежала, а також вони встигли забрати чотири тисячі гривень. В них ще був намір забрати велику суму грошей. Дещо в них, в їхніх діях не спрацювали, вони не розраховували, що в той час в квартирі знаходилися ще гості.
За словами працівників міліції, один із затриманих працював на житньому ринку, де проводив свою діяльність потерпілий бізнесмен. Там, скоріш за все, він дізнався про статки підприємця.
Тобто про те, що він володіє значними коштами, там була інформація, і ця інформація попала до злочинців.
Наразі затримані перебувають під вартою. Щодо них порушено кримінальну справу. У разі доведення провини злочинцям світить довічне ув'язнення.